Вітаю, мої дорогенькі, вітаю, мої друзі, дівчатка і мужчинки. Дуже радію, що ми разом, і дуже радію, що знов могла записати для вас відео. В цьому відео хочу показати вам готові роботи. Деякі будуть вільні до продажу, і один шикарніший, дві роботи на замовлення, а один цитрин, друзі, дуже красивий цитрин. Він був в кабошоні, я в попередніх відео вам показувала. А зараз, коли він має свою оправу, він такий королівський, дуже красивий, покажу. Гірські кришталі, гідрогросуляри, різновид зеленого гранату, маріончик зробила під замовлення, на замовлення. І так побудемо трошечки разом. Відео буде не дуже довге, тому що не можу грузити довге відео. У неї останнє відео 8 годин у мене грузилося. Ну, от якось так. Так. А що хочу сказати? Друзі, вчора натрапила, хто мене знає давно, дуже давно, до ювелірки, можливо, пам'ятаєте, ми колись робили тільки кабошони. Ми ювеліркою не займалися, а робили кабошони, кульки, канделябри, шкатулки з камінню. Тобто ми працювали дуже довго тільки як камнерезна мастерська. І в мене дуже багато кабошонів. Коли почали працювати, спочатку війни, напевно, я прибрала кабошони з продажу і прибрала з магазину. Тобто всі кабошони я забрала додому і перестала їх продавати. І вчора натрапила, ну, ми їх склали в такі шкатулці великі, такі ящичку такому. І вчора натрапила на той ящик. Це така ностальджі, це так цікаво. Напишіть, будь ласка, хотіли би ви побачити кабошони? Вони нестандартні, вони фантазійні, тобто вони не тільки овальчики або круглі, ну, там, правильної форми, вони всі фантазійні, всі залежать від каменю, від малюнку. І якщо ви бажаєте подивитися, щоб я зробила ефір без прикрас, тільки камінці показала, тільки кабошони. Хто не знає, друзі, я розповім, що таке кабошони. Кабошон – це форма огранки у виді голови. Якщо з французької, в переводі з французької кабоча, тобто голова. І вся огранка, яка має форму голови, вона називається кабошон. Це кабошон.
І якщо, друзі, ви бажаєте подивитися, щоб я вам показала тільки кабошони, напишіть, будь ласка, якщо, ну, десь 20-30 дівчат, ну, дівчаток, хлопчиків, напишете, що бажаєте, я запишу тільки кабошони. Чому я це запитую? Мені дуже хочеться, щоб вам було цікаво. Іноді вам цікаво те, що я в житті би не подумала, що вам цікаво. Я не показую, бо думаю, що, можливо, вам це не потрібно, вам це не цікаво. Додавайте. В кожне відео, яке я записую, я записую його для вас. І вам воно должно бути цікаво. Тому пишіть, що вам цікаво, як би ви хотілися. От дівчинка прийшла на виставку і сказала: ви показуєте мало зеленого. <laughs> І останній день виставки, чи передостанній, не пам'ятаю, я зупинялася тільки на зеленому, тому що я вас чую. Друзі, ви пишіть по ваші побажання, я вас чую, я, в принципі, людей чую, їх побажання, тому що нема смислу, що я буду нема толку з моїх відео, якщо я їх буду записувати, а вам буде неприємно дивитися або важко дивитися. Тому будемо співпрацьовувати ваші бажання і мої можливості. Так, по кабошонам ми вирішили, а наразі покажу небагато, ну, невеличку колекцію, останню, що зробила, для того, щоб вам було цікаво, не скучно. А з вас, друзі, лайк і підписка. Ну, звісно, якщо вам красиво і якщо вам приємно.
І, друзі, хочу розпочати з гірського кришталю. От такий дикий. Він такий не полірований, він не огранка, не кабошонна огранка, він такий дикий, самородочок. Нічого йому не робили, так взятий він з природи. І в такі каблучки. Має він дуже гарну тут радужку. Каблучка вільна, розмір регулюється. Він може бути від 17 до, не знаю, до гарного 20-го його можна збільшити. Хочу впіймати вам радужку. Вона так вживу, вона так гарно виблискувала мені, а наразі десь ховала. 6 тисяч гривень буде коштувати ця каблучка, і до неї є підвіс.
І до неї є підвіс. І от такий, він не є дикий, він полірований, але з такої самої сировини і в такому самому стилі, в стилі коріння. Підвіс відносно об'ємний, такий величенький, ну, буде гарно. Вони можуть бути дуже гарним. Можуть бути дуже гарним таким комплектом. Підвіс буде 7500. Гарний. Прибираю камеру, радужка блистить, ну, а на камеру не хоче. Тут у цьому є. Не хоче передавати через камеру, не ви бачите, як. Друзі, по гірському кришталю можна і окремо. Тобто хтось бажає каблучку, хтось бажає підвіс, можна і окремо. І чудова каблучка з гідрограсуляром, різновид зеленого гранату. Також каблучка роз'ємна, він дуже красивий, він, дивіться, який глибокий, насичений колір в нього. Каблучка роз'ємна, зараз саме це 18,5 розмір. Може бути 19, може бути 20, може бути 17, ну прям такий 16, напевно, не знаю, як сяде. Ну, от у мене мізинчик 17, і я приміряла його, ну, зменшувала до 17-го, то він комфортно сідає, красиво. Це його зворотню сторону. Ціна його буде 6500. І до нього є от такий підвіс. Підвіс також буде коштувати 6500. Він не дуже величкий, не такий, як гірський кришталь. Бачите, гірський кришталь він більший, а гідрограсуляр менший. Ну, він дуже гарний, ніжненький. Чому роблю трошечки менші? Тому що є дівчатка, які прям просять, щоб я робила трохи менше, тому що великі
Ну, не всі можуть собі дозволити. Кожен день хочеться носити прикрасу, а коли вона велика, вона все ж таки і <clears throat> деяким дівчаткам некомфортно носити кожен день великий, їм хочеться менший. Ну, і зробила таку трошечки маленьких, ну, відносно маленьких. Менші ні, менші прям, оце прям мені дуже подобається він як, дивіться, як льодяничок такий. Схоже на біріли. Схоже на біріли, <clears throat> ну, це не біріл, це гідрокрасуляр. Гарний дуже. Друзі, і зробила такий маріон наш український на замовлення. <clears throat> Пані за кордоном і побажала саме наш український маріон з нашої землі. Такий наш красивий, гарний маріон. Він такий чорний, чорний, він поїде до своєї власниці. І невеличкий рутиловий кварц. Ще його називають волос Венери, ще його називають камінь кохання, кварц волосатик. Ну, такий рутиловий кварц, 18 розмір. От, він сів на мене на 18,5. Ну, він мені трошечки, бачите, він не передавлює, він комфортний. Але по моєму жирку тут видно, що він трошечки не в моєму розмірі. То 18, 18,2, 18,3 буде ідеально. Він не роз'ємний, але гарний такий рутил. І він невеличкий. Бачите, от на ручки він так. Це такий мінімалізм. Ну, в моєму розумінні мінімалізм, тому що є. <laughs> Тут я люблю великі. Вони, мої мімозки, ще не повсходили. Перейдемо до цитрину. Це замовлення. Ви подивіться на цю красу. Він повністю природній, колір його природній. Він такий текстурний і такий золотий, золотий, знаєте, за що чого? За счет природньої скоринки, природньої оцеї сорочечки. Вона надає йому ще такий колір. І сам по собі він такий і ідеальний. Але якби не було цієї скоринки зворотньої, він би був на тон, на два світліше. А оця червона цяточка, от я показую пальчиком, це є включення гематита.
Дивіться, який він. Дуже красивий. А каблучка, зараз покажу і каблучку. Нагадаю, що це на замовлення зроблено. Я показала у відео камінці, кабашони, коли вони були ще. І пані замовила собі. Подивіться на цю бомбезну каблучку. На цю красиву красу. Неймовірно, він ідеальний. Вона велика. Я називаю ще такі кабашони пузатими. Такими. А всередині прям світ. Оце, що бачите, такі дві полосочки, ніби скол. Насправді це є шторки, і вони під іншим кутом вони будуть, ну, так мерехтіти, вони будуть як веселки. А так він повністю, повністю він чистий. Зворотню сторону камінь лягає до тіла. Робила максимально так, щоб камінчик торкався пальчика. І це дуже приємно і сильно. Тут також є цяточка гематиту. Така червона, зараз не знаю, чи впіймаю я її. Бачила перед цим. Можна <laughs> зануритися туди і можна дивитися вічність. Дуже красиво, дуже. Я рада. Цей комплект придбала моя клієнточка, я її знаю, в неї вже багато гарних ексклюзивних камінців від моєї родини, від мене, від мого чоловіка, від моєї донечки. І іноді, коли попадають мої камінчики я називаю до своїх в родину, знаєте, вони не у мене вже будуть, у моїй клієнточки, але я знаю, що ми будемо іноді зустрічатися на виставках, просто, можливо, це пані з Дніпра, можливо, я дуже сподіваюся, що нас стане в Дніпрі більше, і я дуже хочу мандрувати по Україні. 10 моїх клієнточок до Дніпра, і я приїду в Дніпро. Ми зустрінемося в кав'ярні, я покажу свої роботи. Поки дівчатка будуть міряти прикраси, ми будемо спілкуватися, будемо пити каву. Потім так можна до Львова приїхати. Потім у мене ось остання дівчинка з Конотопа. Я навіть не знала, що вона звідти. Я ніколи в Конотопі не була. Я би й туди, я в принципі хочу мандрувати по всьому по всій Україні. І було би дуже мило, якби ми зустрічалися в кожному. Звісно, ви всі приїхати до мене до Києва не можете, але я до вас приїхати, ну, оце я мрію. Це в мене в мріях до Харкова. З Харкова у мене багато дівчаток. От приїхати там на суботу-неділю, зустрітися з вами, поспілкуватися, попити кавусю. Ви собі вживу би все попереміряли, вибрали собі, що потрібно. Я би поїхала потім. Ну, от такі мрії в мене. Сподіваємося, що закінчиться війна і нас стане більше. Друзі, а щоб нас було більше, підписуйтесь, коментуйте, просувайте якось ці відео, і про нас дізнається більше. Мої любі, на сьогодні все. Показала свої роботи, розповіла вам про свої мрії. А Всесвіт мене любить. Мої мрії, я не знаю, як це працює в цьому світі, але мої майже всі мрії, вони збулися. І сподіваюся, що і ця мрія, вона реальна, це не щось таке неземне, мандрувати по країнам і навіть їздити в більш маленькі містечка. Тому що наразі виставка проходить тільки в Дніпрі, так, в Дніпрі проходить виставка, вона дуже невеличка і там ограничена. Ну, це я так чула, я там не їздила, але так казали дівчата, що там тільки всі свої участвують на ті виставки і вже чужих туди не приймають. Виставки проходять в Києві. В Києві багато виставок проходять, не тільки ту, що я знімаю, а й ще в паралель проходять інші, на всі свої крупна виставка проходить, така не крупна, а розрекламована. Звісно, сама цікава і красива, і це наша, це те, що я показую. <laughs> Я жартую, вони всі красиві на кожен смак. У кожного свій смак, і комусь заходить інша локація, інша виставка. Звісно, мені моя, тому що тут мої колеги. Хоча і багато моїх колег, вони приймають участь і у інших ну, на інших виставках. І у Львові проходить виставка. Все. Більше ніде не проходить. Раніше в Харкові проходила, в Одесі проходили виставки, але все одно в Запоріжжі, вибач, чуть не пройшла мимо, в Запоріжжі проходила виставка раз в рік. Дуже цікаво. Спочатку ми дуже довго першу виставку, <laughs> друзі, моє знайомство з Запоріжжям, Перший раз, коли ми там участвували, у мене організатори спитали, що написати на нашій афіші, як нас презентувати. Я кажу, не знаю, ну напишіть кабашони. Я думала, що про це <laughs> всі про це знають. Ну, кабашони, ну це цікаво, це ручна робота. Ну, не так багато у нас камнерізних майстерень, хто гранить саме в такої, ну, тобто у нас відносно дуже мало. І я думала, я приїду і здивую <laughs> Запоріжжя своїми витворами. Ну, як ювелір я була тоді дуже молода, але як гранщики ми вже були такі, ну, знамениті в Україні. І що ви думаєте? Після, не знаю, ну там ми постояли десь 3-4 часа, і в мене вже людей 15-20 підходять, ну там і питають, що таке кабашони. Я одним відповіла, другим. І вже на 10-й, 20-й раз в мене вже стіпалось око, бо люди не цікавляться камінцями, але тільки запитують, що таке кабашони. І я <laughs> пам'ятаю, я була дуже здивована. А потім, друзі, ми роззнайомились, у мене дуже шикарні клієнти звідти, у мене дуже багато гарних людей є, і ну, я за Запоріжжям сумую, за Одесою сумую, в принципі, за Харковом, ну, за всіми цими містами, де ми раніше їздили, я сумую. Тому, друзі, підписуйтесь, лайкайте, рекомендуйте. Я буду на цьому відео, на цьому каналі, я буду вам показувати не тільки свої, обов'язково буду показувати своїх колег. Це теж цікаво. Це буде цікаво для вас, тому що у вас буде право вибору, ви будете дізнаватись трошечки більше. Ну і звісно, ви зможете замовляти напряму, я не через мене, а напряму. І чим більше про нас дізнається, тим більше у нас можливості буде. Можливо, в якомусь місті невеличкому, от я кажу, як у Конотопі, якщо запросять, якщо там збереться колектив і мене запросять в Конотоп, я поїду. Чесно, я поїду. Я ще не знаю, машиною, ну як поїду, як люди їздять. От, тому, друзі, розвиваємось, підписуємося, щоб нас було більше, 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 і мрії збуваються. І наша зустріч — це не означає обов'язково, що це хтось щось повинен купити. Наша зустріч може бути просто випити разом кави, просто може бути познайомитися і потрогати вживу камінці, вживу роботи, приміряти, відчути вживу автора. Це теж дуже важливо, тому що ми купуємо Мені так здається, це моя особиста думка. Зараз не проблема купити щось. Ну от зовсім не проблема. Але ми, якщо купуємо, то нам вже хочеться, щоб це було з історією, щоб знати автора, щоб відчути його енергетику. І тоді воно, ця прикраса, вона вже входить в вашу родину, вашу з такою, ну, така більш потужна, більш сильна. Це моя особиста думка. От я так купую, і мені здається, що мої дівчатка так само. Коли ви знаєте, звідки ця прикраса, коли ви знаєте, звідки цей камінець, як то кажуть, коли ви знаєте її родословну, <laughs> тоді ви знаєте, що ви приносите в дім і що ви приносите в своє життя. Друзі, вже забагато мене у вашому просторі. Я вас обіймаю. Я вас дуже обожнюю. Ваші шикарні коментарі, ви неймовірні. Нагадаю вам, що ви в мене самі-самі найкращі. Друзі, будьте зі мною, і я буду багато ще гарної, цікавої краси показувати вам.